Доля київських виборів у руках конституційних суддів. Сьогодні вони стали до розгляду подання регіоналів щодо столичного голосування за депутатів та мера. Вулиця квапить з рішенням. Як довго на нього чекати, з'ясовувала Наталя Кравченко.
Місце зустрічі змінити не можна, принаймні на найближчі три місяці, адже саме такий термін визначений законом на розгляд справи в Конституційному суді. Мітингувальники сюди сходяться від дев'ятої ранку. Чисельного рекорду не побили, новими вимогами не втішили.
Мы пришли за правильные выборы.
Правильні – це другого червня, решта поза законом.
Черновецкий как сложил полномочия, так и висим.
Волань вулиці в залі не чути.
Переходимо до розгляду справи по суті.
Це перше і останнє відкрите засідання суду в цій справі. Далі буде без сторонніх очей. Норма Конституції про вибори депутатів та мера останньої неділі жовтня п'ятого року повноважень потребує витлумачення через одне єдине слово – чергові. А вибори в столиці дві тисячі восьмого були саме позачерговими.
Питання поставлено, які надали нам відповіді президент, Міністерство юстиції, ну це що їх, що їх турбує особисто, то вони нам і дали. Але ми чекаємо науковців.
Утім, Муніципальна ліга Києва вже попереджає – після другого червня владі бойкот.
Це, по-перше, невиконання рішень Київради, які будуть прийматися нелегітимним складом Київради, не сплачувати комунальні рахунки, всі рішення як Київради, так і Київської міської адміністрації ми будемо оскаржувати в судовому порядку, блокуючи їх виконання.
Чи стане правовий глухий кут гострим кутом протистоянь в столиці, напевне, ніхто наразі не прогнозує. Але згаданий термін розгляду справи будь-що спливе на місяць пізніше, ніж законні повноваження нинішньої Київради. Наталя Кравченко, Віталій Савенко, інформаційна програма «События».